Більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаю Олега Григорова, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олеже, давайте почнемо з оперативної ситуації в області. Розкажіть детальніше про наслідки обстрілів Сумщини.
Наразі за минулу добу ми зафіксували вісімдесят сім обстрілів території Сумської області. Ми маємо пошкодження об'єктів, здебільшого це цивільної інфраструктури, руйнування будівель. На жаль, ми маємо загибель місцевого мешканця Шалигінської громади, хлопцю, якому тридцять років, дев'яносто четвертого року, який загинув внаслідок прямого влучання еф пі ві-дрона. Наразі тривають евакуаційні заходи.
Пане Олеже, чи змінилась тактика обстрілів останнім часом? Чим переважно росіяни б'ють по мирним населеним пунктам області?
Да, ми бачимо, що ворог активніше став застосовувати і, на жаль, до цивільного населення об'єктів цивільної інфраструктури це каби, еф пі ві-дрони. І, як вже я зазначав, то маємо загибель місцевого мешкання внаслідок прямого влучання еф пі ві-дрона в звичайний житловий будинок, де не розміщалося жодних складових сил безпеки і оборони. Тому ворог активніше застосовує каби, еф пі ві-дрони і ер ес зе ве по цивільному населенню, об'єктам цивільної інфраструктури.
Щодо бойових дій, росіяни намагаються розширити зону цю на Сумщині. Яка ситуація нині?
Наразі наші сили безпеки і оборони, Збройні сили України міцно і надійно тримають оборону, незважаючи на наміри противника проведення штурмових дій, наші позиції залишаються незмінними. Наразі ми маємо проведення штурмових дій ворогом на напрямках селища Басівка, Веселе. Однак в той же час просування ворогу не відмічаємо.
А чи почастішали спроби російських Д Р Г зайти вглиб області?
Наразі спроби Д Р Г ми не відмічаємо. Як зазначав, то відмічаємо штурмові дії на зазначених напрямках. Д Р Г фактів не відмічено.
В зв'язку з цією ситуацією, чи побільшало охочих евакуюватись з прикордонних районів області?
Робота з евакуації, яка проводиться спільно з органами місцевої влади, органами військової адміністрації, поліцією, Де Ес Ен Ес, Збройними силами, волонтерськими, вона йде в штатному режимі. Наразі ми не відмічаємо в першу чергу не зменшення бажаючих. Люди виявляють бажання ритмічно, так як ми бачимо. Завчора було евакуйовано вісімдесят три мешканця Сумської області з відповідних зон евакуації. Відповідна робота по роз'ясненню необхідності евакуації продовжується, тому вона в штатному режимі, зрозуміло.
А чи залишаються сім'ї з дітьми в найбільш небезпечних районах?
Наразі евакуйовано з прифронтової зони, визначеної для евакуації, вісімсот чотири дітей. Це в повному обсязі сто відсотків проведена евакуація дітей.
А яку допомогу отримують евакуйовані і куди саме їх вивозять, в які області?
Евакуйовані, які не розміщуються самостійно у родичів, у знайомих, вони розміщуються у відповідних хабах, в будівлях, які надаються обласною військовою адміністрацією, міськими військовою адміністрацією, громадами на території міста Суми. Наразі у нас п'ятнадцять тисяч розміщено, близько п'ятнадцять тисяч розміщених внутрішньо, ну, переміщених осіб на території Сумської області. З приводу е, грошової допомоги переміщені евакуйовані особи отримують дві тисячі гривень на дорослого, три тисячі гривень на дитину. А крім того, за рахунок благодійних фондів і підтримки отримують діти додатково десять тисяч вісімсот гривень. Додатково надаються відповідні гуманітарна допомога, продукти харчування, для чого так само задіються і благодійники.
Пане Олеже, кілька днів тому ви провели зустрічі з головами громад, які розташовані на прикордонні з Російською Федерацією. Про які проблеми говорили і яким бачите вирішення цих проблем?
Проблеми, які турбують прифронтові громади, вони зрозумілі. Це безпека громадян, яка обговорюється, це взаємодія і е, більш ефективна взаємодія зі складовими сил безпеки і оборони, е, органам, які підпорядковані міністру внутрішніх справ, це мається на увазі Національна поліція, Д С Н С, оскільки людей турбує участь в евакуаційних заходах, яка наразі робота йде, вона їм зрозуміла, є підтримка. Це взаємодія з лік... закладами Міністерства охорони здоров'я, це гуманітарна допомога, це питання евакуаційних шляхів, це питання, які їх турбують з приводу податкового навантаження з урахуванням прифронтових територій. Всі ці питання проговорюються і шляхи їх вирішення спільно з громадами ми розуміємо.
Пане Олеже, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за вашу роботу. Це був Олег Григоров, голова Сумської обласної військової адміністрації. Дякую.